Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вас вітає Полтавський інститут економіки і права, закладу вищої освіти, Відкритий міжнародний університет розвитку людини, Україна. Мене звати Лісний Іван Анатолійович, і сьогодні я вас познайомлю з такою дисципліною, як логіка для юристів. Якщо говорити з самого початку, то сучасні суперечки, дискусії, диспути постійно відбуваються в сферах суспільного буття. В них істина і логіка взаємопов'язані, тому визначення логіки неможливо переоцінити. Логіка допомагає доводити істинні судження і спростовувати неправдиві. Вона навчає мислити чітко, лаконічно, правильно. Специфічною сферою застосування логічного мислення якраз і є право. Високі вимоги до законотворчості, правозастосування і правових теорій поширюються також і на професійне мислення юриста. Оскільки юридична практика ґрунтується на дуже чіткому знанні і однаковому застосуванні законів, то вона стає строго регламентованою. І тому юристу потрібно вивчати логіку, тому що тоді він зможе точно і аргументовано висловлюватись, помічати неузгодженість у показаннях потерпілих, свідків, підозрюваних, а також у наявних письмових джерелах. Логіка допоможе переконливо спростовувати хибні докази опонентів, правильно складати план роботи, формулювати службові документи, виписувати слідчі версії і так далі. Метою і предметом логіки є наступне. По-перше, предмет вивчає якраз те, що ми можемо назвати формами думки при правильному мисленні, а також закони, за яким відбувається мислення в пошуках цієї самої істини. Мета викладання навчальної дисципліни – це сприяння формуванню адекватного уявлення про предмет і роль логіки в сучасному етапі розвитку суспільства і можливому практичному застосуванні їх на практиці. Вивчення науки логіки передбачає ознайомлення здобувачів освіти з логічною версією мислення і володіння навичками логічного аналізу категоріального апарату і здобутого в процесі формування правового знання, а також інтерпретації формалізованої мови науки логіки в сфері права, виявляти логічні помилки в міркуваннях з юридичними змістами, виведення правових знань, доведення правових приписів та істинності і спростування і хибності. Також логіка підпорядкована основному завданню – це озброїти здобувачів освіту знаннями про базові логічні поняття, що є необхідною мовою для розвитку самої особистості здобувача освіти, а також вдосконалення його мислительних процесів і системи аргументації в житті в цілому та майбутній професійній діяльності, зокрема, і пізнання самого себе і інших людей. Тому, як говорив Рабіндранат Тагор, розум, в якому все логічно, подібний до клинку, в якому все рухається вперед. Тому я вас запрошую до вивчення такої дисципліни, як логіка для юристів, і зустрінемось на лекціях. Дякую за увагу. До побачення.